Доброго раночку, глядачі каналу «Мій затишний садочок». Дивіться, що у нас сьогодні. А у нас сьогодні па-ба-ба-бам 5 сортів. Біла, Альба Розеа, рожева атракціон. Іде Голландія Піч. От. Дивіться. К, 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 забула. Жовта на К. Не хватає тільки майли. Ось тут ще живе майла. Тут є 5 кольорів. Ось спробую ось так встати, щоб захватити усіх. Ось. Всіх видно. Ось така краса сьогодні у нас зацвілася. У нас пройшов дощик, дивіться. Гравій мокрий, росичка. Ось дивіться, на лілейниках роса. Дивіться, як виглядає зараз озеро. Бачите? Навіть не закрились німфеї. Вони почувають себе нормально. Все мокре, все в росі. Хоч жару збив цей дощ, хоч не напоїв, так хоч жару збив. Ось дивіться. А дивіться, як гарно виглядають пістії. Дивіться. Ось така краса. Кури наші вже вийшли вигулюватися. Зараз побачимо, як промокло. Я тут сьогодні взялася пересаджувати картедерії, дивіться, висадила один рядок. От. А тут тільки другий прокопала і порозкидала їх, дивіться, навіть не замочив нічого. Бачите, дивіться. Суха земля, сухісенька. Так, щось такий у нас пройшов дощ. Зробив росу. Будемо продовжувати далі працювати. І знову у нас пустився дощик. Дивіться, яка краса під дощем. З краплинками. Такий міленький-міленький йде. Трохкотить. Природа просить дощу. Дивіться, навіть такий дощ іде, а під очітком сухо. Ось такий дощ курячий. Чути по криші тарахкотить. Ось, на водички видно. Дивіться, крапельки йдуть по воді. Ось.
Я встигла залити нашу кратадерію, посадила. Дивіться, бачите, вийшли які рівчачки. Водичка входить, просто, просто входить дуже-дуже швидко. Я добре залила її. Ось. Йдемо ждати, поки вона наросте. Але є ще в мене і на продажу гарні кущики. Це те, що мільче я висадила. І є ще інші різні злаки. Є ось спартіна. І є ще рибки його називають. Даю помилуватись вам ще разочок цією красою. Дивіться. Я сьогодні не можу надивитись на це. Дивіться. Це просто, просто ось такі бомбезні, красиві. І ось, дивіться, як можна нею не милуватись. Там рибки ще між ними плавають, бачите? Пузатики наші. Вон теж рибки. Тут теж тільки що було багато-багато рибок. Побачили, що я підійшла і втікли. Вони вже не голодні, вже не приходять. Дивіться, кицуня наша нервує тут. Вона тут на рибалці. Там жабки скачуть. Вона думає, що може рибка. Не знаю, що в неї в голові, звісно. Ну, щось вона собі там думає. Дивіться, хто у нас розцвів. Малеча розова. Тут невелика глибина, тут сантиметрів, мабуть, 35. От. Хто хоче посадити німфею, навіть цього достатньо для того, до 40 сантиметрів тут глибини. Це звичайний піддон. А, вона головастиків бачить. Там є головастики, да, там є жабки, є головастики. Вона їх бачить. Вночі проводить жаб по огороду. Вчора ми з нею сиділи, дивились. От. Бачите? Тут небагато, невелика глибина, ось рожева. Ви бачили, яка в тій водоймі рожева. І це теж та самий атракціон, тільки в меншій водоймі. Зараз вам покажу, як буду доставати наші німфеї. Ось зараз будемо виловлювати, витягувати. Тут я вже ось пробувала, бачите, повривала їй листя, хотіла витягнути так. Ага, не так то було. Так, зараз відберемо камінці. Ось. У нас тут розборна система, спеціально робилося, щоб був доступ до води на всяк випадок. Тепер беремо багор і шукаємо край ящика. Ось. Ось. Знайшла. Підтягуємо.
Як вчепила, не знаю. Ну, тягну. Ось дивіться, як я його достала, бачите? Ну так він і є. Зараз ми його добудемо. Угу. Ось. Багор відчеплю. Зараз будемо тягти нашу рибку. Чи редьку, чи що ми вже тягнемо. Ой. Ось. Дивіться, що наросло. Дивіться, яка цяця. Ось. Зараз сполосну руки, бо ось такі гарні. О, подвинемо трішки. Так. А тепер дивіться. Це у нас понаростало коріння. Ось дивіться, яке коріння в ящику. З ящика, вірніше. Ось, дивіться, скільки його, бачите? Ну, таке, як сплелося, закорчувалося всеньке. Ось дивіться, з цієї сторони. Воно все-все-все по дну пішло. Тобто, в тому році я висаджувала їх в ящики. От. За рік, дивіться, що наросло. Ось ця краса, ось це все виросло за рік. Я не скажу, що це дуже багато, але це і немало. Зараз мені прийдеться кожну ось таку розетку, ось таку, від'єднати і розділити. Ось. Буду знати точно, що тут є два сорти. Ось, зараз ще раз покажу. Дивіться, яка глибина. Ось дивіться, я стою, так, стоїть на дні. І ось більше метра у нас висота цих квіток. Тобто ось це у нас така глибина. Ось, мені по груди. Тобто тут їм достатньо для зимівлі. Вони добре зимують. Ви бачите, що якби вони тут так не зимували, вони би не вкорінились так гарно і не давали би зараз такий цвіт. Ось дивіться, є новий квітконос. Ось, дивіться, я не знаю, чи він виживе після пересадки, але ось, дивіться. Бачите, ось так вони формуються, виходять з води. Ось такими. Тут десь бачила ще менший. Ось, бачите, квітконос маленький ще зовсім. І, по-моєму, він завмер. Ось ще один квітконос, бачите? А ось старий квітконос. Ось, старий квітконос. Вони вертаються назад, вони тонуть. І, мабуть, у них такий принцип, як і у лілій. Не уходять і кормлять. Це лишнє. Це ми заберемо. Забрала вон тазики. Зараз буду їх туди і дуже швидко ділити. Зараз у нас погода більш-менш, бачите, сонечка нема. Я буду старатися їх розділити для того, щоб Поки немає спеки, щоб було легше їм і мені. Ось така краса. Ось наша німфея. Мабуть, заберу їх додому, поставлю в скляну вазу, пущу плавати їх. Буде гарно, думаю. Все рівно останній день. Ось таким способом я роздивилась, відділила листя, дивіться, бачите? І вияснила, що це кущ тільки білої. Тут росте тільки біла лілія. А бускова знаходиться поруч, в іншому ящику. І сьогодні ми її пересаджувати не будемо. Ось. Тобто, кому потрібна біла, я вже ділю. І сьогодні ще до вечора постараюсь розділити ще бускову і постараюсь виділити малинову. Так що ось так. Бачите? Ось це все, це тільки біла. Ось. Оце весь кущ білої. Займаюсь діленням. Ось дивіться, зараз доставати одну із німфей. Дивіться. Ми думаємо, що це одна, а тут не одна. Ой, рву, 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 рву. Зараз. Тут їх три. Дивіться. Ай! Там три горщики, один над іншим. Там таке ціла купа їх. Ось. Ай. Дивіться, горщик з горщиком. Один на іншому. Бачите? І там ще третій поряд. Тому що я витягувала вже, їх три було. Цей раз два витягла. Ось таке. Ой. Так що нелегко нам їх доставати. Ось дивіться, достала я. Дивіться, що наробила. Переворот зробила, устроїла в половині озера. Вже в воді була, вся вон уже гарна. Ось, дивіться, достала я бускову. Ось цю красуню. Дивіться, в неї листя навіть нема. Не то, що я би його там пообривала, а його просто ось нема. Достала, відділила діточку. Ось у нас є діточка. Так що, кому треба на продаж, є. Це не знаю хто на поки. По-моєму, це Майла, бутон Майли. В неї такий гарний. Або вона, або знову ж бускова така сама. Але судя, дивіться, по листу, може бути, що це одна і та ж. Це з прошлого року дітка, а це то, що було в мене великим коренем. Ось, дивіться, ще скільки наплодилося. Зараз буду теж відділяти це все, вирізати. Ось. І зараз шубовсну його знову в воду. Зараз покажу вам ще білу. Дивіться, які руки.
Ой, дивіться, водорослі. Всі повідправляла туди. Там уже закинули три, не знаємо, яка, бо не цвіте. Окремо поставили їх. Тут ось я прошлий раз назвала його плющиком, це не плющ, це хвощ. Ось, дивіться, лізу в воду. Смертельний номер, дивіться. Тільки що риби коло мене тут плавали, дивіться. Ось так, це перша сходинка. Ось. Це я на першій сходинці, до половини ікри. Ось це кущ. Це жовта. Ось, дивіться, в якому горщику, яка красуня. І ось її квітка. Це жовта. Ой, дивіться, як гарно колір передає. В тіньочку, на денному світлі і колір. Так, далі. Ось це. Це біла. Дивіться теж, у якому горщику великому. Бачите, 10-літровий горщик. Ось, тут квіток ще море-море. І ось я її замучила, вона вже каже, іди, відстань від мене, це біла. Бачите, теж ось треба ділити її, тому що тут дуже величезне коріння. Так що не так їх легко ділити, не так просто з ними. Дівчата, коли кажуть вам, що потерпіть, будь ласка, майте терпіння. Потерпіть. Бо нам з ними теж нелегко. Ось дивіться. У нас анемопсис виріс, бачите? Пустив свої. Ось він їх повитягувала всі. Ось хвощ. Це, забуваю, як вона називається, і все. Це анемопсис. Це з такими, викидує стрілки, з такими бускового кольору стрілки на ній. Ось, дивіться, бачите? Он позакидала у воду одну, другу і третю. Та від мого персикова вже закрилася від цих шухерів. Ще осталась біла, біла, жовта і це. Відкритими. Так що отак, дивіться. Кому треба, білу точно знаю де, бускову точно знаю де. Ось. І кого ще? А, і жовту точно можу сказати, де буде. Так що буду вискладувати їх в різні точки і буду знати, де який колір. Зможу відправляти по запросам. Ось. Оцю не знаю, хто це. Це в тому році пересаджений був маленький-маленький ось корінець. В цьому році я її вже ось на другу сходинку поставлю. Ай! Ні, поки не буду, хай буде на першій, тоді буду вже виставляти всі. Тут у мене неопознані будуть. От, поки цю сторону тільки перебираю, бо то дуже важко. За один раз їх не можна на сонце, дивіться. Бачите, ось виставляю. Треба в тінь цю закинути білу.
Найди, Оля, їй тінь. Ще спочатку давай на другу ступеньку. О, все, дивіться, пустила її на другу сходинку. Ось. Ця жовта поки місь тут хай буде, щоб я її поділила. Ось, бачите? Гарна яка. Наробила тут що, воду скаламутила. Навіть риб не видно вже. Ще хочу вам показати жовту, як я буду доставати. Дивіться, ось жовта. Сорт називається Карнея. Ось в неї таке рябе листя, тут погано видно, я зараз більше знайду рябе, щоб було. Ну, ось дивіться, воно плямисте, бачите? А на вивороті теж з такими плямами. Це Карнея. Ось, дивіться. Така красуня. Ось, жовта. І вона живе ось в такому горщику. Я вже обірвала низ коріння. Ось. Зараз спробую витягти її з горщика. О, вийшла. Я її обірвала. Скажу вам чесно, це нелегка робота їх ділити. У мене є і в ящиках, я вам уже показувала, і є в горщиках. Витягувати з горщика легше, чим з ящика. От. Тому ящики, то таке діло, знаєте, саджаєш, якщо воно там в тебе на постоянне місце проживання йде. Тобто, так як мені розмножати їх на розмноження висаджувати, то мені неудобно. От. Хочу що ще сказати. Коли я пересаджу, я беру звичайну землю з города. У нас є земля, ми, коли була стройка, викопували сам котлован і вивозили за город. От ми її набрали, вона тут у нас впереміжку. І з піском, і з глиною, з усім, скажу вам ще і з сміттям. От. Сміття відбираємо і пробуємо висадити. Я вже висадила білу ту всю розсадила, ставку навела безлад. Буду зараз спробувати цю жовту ділити. Дивіться, не знаю, яким хобитом, але я маю її розділити. Що в мене вийде, не знаю. Отак пробую розплести, як виходить. Коріння наросте знову. Скажу зразу, не підкормлюю нічим, не годую, абсолютно нічим. От є, як є. Вона ж росте, коли в ставку або десь ще. Її ж ніхто там не кормить. Ну, от так якось і у мене. Хто хоче, той з нами живе. Хто не хоче, той не живе. Ось так. Жорстоко. Може. Ось так. Дивіться.
Бачу, ось є поділки, не можу вам показати. Зараз спробую. Ось, дивіться, поділка є. Ось така ось. Я її буду пробувати зараз відділити вручну. Може, погано і видно, але я не можу по-іншому. Важка. Це, по-моєму, горщик це більше як на 3, десь 3,5 кілограми. Але воно ще мокре. Ще вдобавок сонце пече в голову, треба поскоріше, а воно як завжди. Хочеш як краще, виходить як завжди. Ось так. Так що я зараз займаюся тим, що так ось ріжу. Ось так. Коренева система дуже швидко у них восстанавливається. Якщо виходять маленькі, то треба ставити на ближче до сонечка. Тобто або щось підставляти знизу, або якщо є у вас східці, то ставити на східці, щоб було їм там видніше, світліше, вони так швидше наростуть. Тому що якщо кинути маленьку і на велику глибину, вона може не вижити, вона просто помре. В тому році я з деякими допустила таку ошибку, я все-таки помилку. Думала, що виросте. Подоставала тільки горщики пусті, тому що, ну, їй треба тепло і світло, щоб вона наросла. Це великі можна зразу утопити. Не виходить на покашу. Пробую по мінімуму повредити її, щоб не завдати їй шкоди. Ось так. Здається, вже щось там я нащупала. Так, корінь розріжемо. Зараз зробимо вперед розтин їй. От так. Таке у мене вийшло. Ось, зараз я вам покажу цю поділочку. Ось, дивіться, яка красуня. Кому потрібно, можу відправити уже навіть. Я підписую горщики, ставлю, щоб не сплутати. Але жовту, я ж вже казала, її важко з кимось сплутати. Ось так. Бачите, дивіться, що в мене вийшло. Ось таке чудо чудне. Ось. Беремо горщик. Ось. І висаджуємо цю звичайну, ось дивіться, покажу навіть. Глина, сміття. Ось таке. Ой, воздушна тривога. Хтось курча обідав. Наверно, квочка стала. Ой, ось так.
І ось ця німфея з таким коренем йде. Зараз підпишу ще. Ось дивіться, які я обірву трошки. Залишу пару, десь зо два, зо три листки. Ось цих самих таких. А ці великі, старі обриваю. А ті, що менше відкриті, ну, от тих я і позалишаю. Угу. Взяла та й відірвала. Ну нічого, наросте. Так їй буде легше навіть. Ось так, дивіться. Бачите? Так що, якщо хтось навіть захоче, прийдуть без листя, не бійтеся, дівчата. Нічого страшного. Бачите? Горщик. Ось так я зараз буду продовжувати ділити. Зараз виключу трішки, а потім покажу вже результат. Ой, а чим? Дивіться, які руки. А-а-а! Дивіться, що я тут натворила. Ось дивіться, це великий. Те, що залишилось. Ось, це що з квіткою. Це все бадилля від великого куща. А ось відділила, це тут дітку, що ви бачили. А ось ще відділила дві дітки. З добрими коренями. Ось вони. Ось, бачите? Ось вони такі жовті. Жовтий у неї ось такий корінь, бачите? Якщо ми її розрізали, і то не страшно. Вона відновиться. Я не хочу вже більше трогати тут, тому що тут коренева відійшла більше за половину. Ось, залишу її вже так. Посаджу в великий горщик. От. І поставлю в ставок. Дивіться далі. Це буде на сьогодні остання. Просто наведу порядок їх, поставлю кожну в своє місце. Ось, більше не буду нічого розділяти. Так що, якщо кому, хто хоче, то ось ці кущі я буду ділити вже на продаж для вас. А ці я залишаю собі. Ось так. Тобто, пишіть, телефонуйте. Ще маю одну, можу продати бускову, ту, що я показувала першою, що я ділила. Одна бускова є. Одна. На поки. І є ці, що тут ви бачите зараз. Ось так. Я вже заморилася. Там жаба мені он співає. Чуєте? Ой, ви що бачили, вона такі щоки надуває, такі бульки. Жаби, жаби, біологічна ви наша зброя. Що би вам таке сказати, щоб ви пішли туди та зробили там їм нехорошо, як вони сьогодні робили в Одесі цілу ніч. Мало того, у нас ще сьогодні привезли, був похорон, привезли воїна. Був під Бахмутом.
Ком під горло, говорити не можу. Дуже важко. Велика подяка і шана нашим воїнам. Україна буде вільна. З часом. Дуже дорогою ціною. Але буде. Смерть оркам. Україні перемога.